двадцять першого жовтня у Болграді відбувся міжнародний театральний фестиваль «Болград-Фест дві тисячі двадцять три», частиною якого стали сто вісімдесят шість учасників з вісімнадцяти аматорських колективів, будинків та центрів культури, театральних студій України, Болгарії та Молдови. Фестиваль організований у рамках реалізації проєкту «Розвиток та зміцнення культурних та духовних цінностей жителів міста Болград через творчість та мультинаціональну синергію» між Міністерством закордонних справ Республіки Болгарія та Болградською міською радою, фінансовано коштами болгарської допомоги з метою розвитку і Болградською міською радою.
Я щиро дякую всім, хто зробив цей наш захід можливим: Болградській міській раді, відділу культури, туризму, молоді і спорту, Центру культури та дозвілля Болградської міської ради, нашим меценатам у особі Міністерства закордонних справ Республіки Болгарія, спонсорам фестивалю, також авторській трупі за її бажання стати частиною «Болград-Фест двадцять двадцять три».
З урахуванням правил воєнного стану для виступів творчих колективів у Болграді підготували одразу декілька майданчиків. На двох глядачі мали можливість подивитися онлайн-версії вистав колективів, що брали участь у фестивалі дистанційно.
Це е, прихильники, це люди, які е, дарують нам е, дуже багато емоцій. Е, я вдячна кожному. Е, настрій дуже гарний, глядачів багато, е, прихильників театрального мистецтва також. І е, насамперед, дійсно, це можливо тільки тому, що сьогодні Збройні сили України нас роблять все можливе для того, щоб ми підтримували, ми надавали можливість колективам розвиватися, ми намагаємося долучати молодь до цих вистав, до творчості, тому що культура, мистецтво – це майбутнє нашої держави.
Протягом фестивального дня на всіх локаціях заходу були встановлені скриньки для збору коштів на підтримку українських військових. Завдяки створеним локаціям, стилізованою фотозоною та виставкою театральних костюмів гості фестивалю могли доторкнутися до історії театрального мистецтва.
Для нас ця наша театральна робота довести людям щось світле, добре, гарне. Театр, театр – це велика сила.
На головних фестивальних сценах протягом дня глядачі побачили вистави різних театральних жанрів, зривали овації глядачів спектаклі за мотивами творів українських авторів. Мистецький фестиваль сконцентрував неймовірну кількість талановитих людей, які прагнуть популяризувати театральний рух, презентувати свій культурно-мистецький потенціал.
Человек, который,
Людина, яка побувала зі сторони глядача на гарному спектаклі, потім намагається не пропускати ні однієї прем'єри, ні одного показу та бути присутнім на них.
который побывал, я имею в виду со стороны зрителя, на хорошем спектакле, он потом старается не пропускать ни одной премьеры, ни одного спектакля, ни одного показа.
Це залучення до прекрасного, це великий пласт культури.
И все время присутствует на них. Огромнейший пласт культуры.
Основною метою фестивалю є популяризація та активація аматорського театрального руху, сприяння подальшому розвитку, залучення до активної участі у мистецькому житті.
В такий важкий час проведення театрального фестивалю, особливо для аматорів, це дуже важлива і важка справа. З огляду на те, що зараз дуже мало можливостей для аматорських колективів десь виступити, кудись поїхати, бо війна. Наші воїни, наше З С У, дякую їм, дякую їм за все. Вони підтримують нашу державу, вони її боронять, а ми підтримуємо дух, дух нашої нації. Слава Україні і дякую З С У!
На феєричному фіналі міжнародного театрального фестивалю стоячи глядачі вітали творчі колективи, які взяли участь у важливому мистецькому заході. Від організаторів та спонсорів фестивалю кожен колектив отримав подарунки, дипломи та статуетку «Болград-Фест дві тисячі двадцять три».
Це такий досвід дуже гарний і, ну, нам дуже сподобалось. Дякуємо організаторам, нас завалили подарунками і організували дійсно все на вищому рівні.
Міжнародний театральний фестиваль «Болград-Фест дві тисячі двадцять три» офіційно завершено, та він запам'ятався новими знайомствами, гарними враженнями та подарував натхнення у подальшому розвитку театрального мистецтва.